Уряд Нідерландів продовжив тимчасове звільнення від сплати податку на транспортні засоби та податку на автомобілі та мотоцикли для українських біженців до 4 березня 2025 року. Ця ініціатива є важливою для українців, які змушені були залишити свої домівки через війну, адже вона дозволяє заощадити кошти під час перебування в Нідерландах. Ця можливість поширюється на тих, чий автомобіль зареєстрований в Україні, та якщо переселенець в'їхав до Нідерландів саме на цьому автомобілі. Якщо ви вже зареєстровані у схемі тимчасового звільнення від податку, додаткових дій не потрібно. Звільнення буде продовжено автоматично до зазначеного терміну. Але якщо ви ще не зареєстровані у цій схемі, вам необхідно надіслати листа із особистою інформацією на адресу податкових органів Нідерландів. Адресу, на яку потрібно відправити листа, ми надаємо у описі. Отож, це рішення має на меті полегшити фінансовий тягар для українських переселенців, допомагаючи їм адаптуватися до життя в новій країні. Ініціатива підкреслює солідарність та підтримку уряду Нідерландів, що є важливим для забезпечення добробуту українських біженців.